Відшуміла козаччина, стали історією її славні походи. Сьогодні ж підростають гідні нащадки козаків. Про це свідчить щороку більше число козачат і джурів, які проходять посвяту в ці осінні дні, коли ми відзначаємо велике церковне свято Покрови Пресвятої Богородиці, яку запорозькі козаки шанували особливо трепетно, адже вона була їхньою заступницею у далеких походах. Під її покровом вони не боялися ні розбурханої стихії, ні злих ворожих сил. В дитячому навчальному закладі номер два «Подоляночка», де минулої п'ятниці відбулась щорічна урочиста посвята його вихованців у козачата, інсценізували покров Богородиці, відтворили життя козаків на Січі, їх тренування, відпочинок біля вогню із кулішем, підготовку до походу, на який благословляли князь із княгинею, дівчатка ж у ролі берегинь співали ніжних обрядових пісень. Захід, метою якого є залучення юних вихованців Подоляночки до кращих козацьких традицій та звичаїв, завжди проходить у тісній дружній атмосфері. Його особливим гостем є атаман Славутської паланки міжнародної громадської організації «Козацтво Запорозьке» Василь Сидор.
Так як ми любимо батьків, так як батьки люблять дітей, так ми повинні любити Україну. І виховувати любов до України – це є такий же самий обов'язок, як і довіри до Бога, як до життя. Сьогодні я хочу вам в першу чергу подякувати, що ви прийняли таке рішення, важливе рішення, що сьогодні разом з дітками по-другому трошки дивитися на історію України і міняти трошки свій погляд до людей, до один другого. То, що вони сьогодні сказали, що козаки – це ті люди, як брати, це дуже правильно. І дуже важливо, щоб вони з такого віку це розуміли. І дуже важливо, щоб вони виховували і віру, і любов до ближнього, і до дівчаток, і до батьків, і до всіх тих, хто проживає разом з ними на нашій землі.
Як вже зазначалось, традиція посвячувати хлопчиків старших груп Подоляночки у козачата тут склалась давно. Діти із нетерпінням, чекаючи свята, із задоволенням вивчають вірші, пісні, танці, знайомляться із історією козацтва. Для цього у закладі створено музей козацької слави. У ньому зібрано багато цікавих експонатів, відомостей про сучасних героїв Славутчини. Гідні сини своїх батьків, юні козачата, примірявши на себе найкращі риси козаків, дружно склали присягу і, виголосивши найпочесніші заповіді юного козака, отримували з рук отамана посвідчення юного козачати та символічний сувенір. А вже по обіді в міському палаці культури свої посвідчення і дружні настанови отримували джури. Повертаючи з небуття історичну пам'ять, імена національних героїв, а сьогодні, на жаль, наших сучасників, відроджуючи кращі народні і козацькі традиції у Славуті, до козацьких лав вступає все більше і більше молоді, для якої цей крок допомагає розширити свої знання з історії козацької доби, її значення для українців. І перше, що зробили учасники заходу, хвилиною мовчання вшанували пам'ять героїв та дружно виконали державний гімн України. Далі свої знання і вміння перед присутніми демонстрували старші джури. Чітко і впевнено вони крокували, показували вправи зі зброєю, співали. Ті ж, хто того дня складали присягу насамперед, презентували свої рої, гуртом виголошували девіз і клятву, головними словами якої є любити рідний край, шанувати традиції і бути справжніми синами свого народу. Цього присутнім побажав і атаман.
Приємна традиція, коли ми маємо нагоду радуватися, що наші діти виростають ще на один ступінь не тільки роками, але і духовно, і мудрістю, і свідомістю. Від вас сьогодні ми єдиного просимо – це навчатись, рости духовно, фізично, пізнавати все те, що вам дають батьки і вчителі, і становитися дійсно громадянинами України, України. І якщо, не дай Бог, виникне такий час, як сьогодні ми маємо, то щоб ми, чоловіки, розуміли своє призначення і стали на захист України.
Продовжив урочисту церемонію посвяти козачат в джури святковий концерт вихованців будинку дитячої творчості, які співали патріотичних пісень та запалювали присутніх енергійними хореографічними композиціями.